Привіт! Знову буде розпаковка двох таких маленьких посилок близнюків. Два пакетики. Таке враження, що там нічого немає, якісь сама е, целофан, ще щось таке. Тут повинен бути підсилювач, два канала три вата, маленька плата. І ще індикатор заряду батареї. От. Вартість одного підсилювача один долар, індикатора один і вісім. І тут, і тут написано сім. З останнім часом вони на всіх посилках пишуть сім. Так, давайте подивимося. От. Так. Йо, якийсь він такий маленький. Я думав, буде більше. Ну, вхід, живлення, вихід. Все просто. Так, пізніше спробуємо, як воно працює. Так, подивимося іншу посилку. Так, більше нічого нема. Аналогічно, от така штука. Давайте відкриємо. Тут є світлодіодні індикатори, які світяться, відповідно, Perfect, тобто досить високий рівень, там добрий, поганий. От таке. Включається до батареї, якщо я не помиляюся, там до ага, від чотири і вісім до шести вольт. Ось така от штука. Та я зараз не маю на чому перевірити, пізніше провірю, як воно працює. Підсилювач один долар, оця от штуковина один долар вісімдесят центів. Все. Ага. Е, ці речі куплені на Ebay. І одна інша посилка. От. Ніби все. До побачення.